Кольорова шизофренія.
Розділ 12. Алісо, прокинься! Максим струшував дівчину, намагаючись привести її до тями. Через кілька хвилин Корснєва розплющила очі і каламутним, ніби нічого не розуміючим поглядом подивилася на друга. З тобою все гаразд? Підтримуючи її голову, поцікавився Максим. А? Начебто так, тільки голова болить. Сильно, скривилася Аліса. Доторкнувшись до чола, скрикнула і відсмикнула руку. Ай, боляче! Ха, звичайно боляче. Ти, мабуть, коли впала, головою об стільницю довбанулася. Постривай годинку, і тобі будуть заздрити всі єдинороги з міфічної країни Фріолії. Ой, та ну тебе, тобі лиш би і ржати над людиною. Погана ти, Квітка, погана, надула губи Аліса, підводячись з підлоги. Зате гарна, усміхнувся Максим і поправив окуляри. Гаразд, годі вже, розкажи, що сталося. Та звідки я знаю? У голові ніби бомба розірвалася, потім все закружляло і світло вимкнулося. Потім ти мене трусиш і моторошно болить голова. А видіння, привиди чи щось таке було? Допитувався Максим, намагаючись через очі Аліси заглянути в її свідомість. Видіння? Перепитала дівчина і застогнала. У голові блискавкою промайнули всі події. І тихий, мов прибій, голос, що накочує. Алісо, згадай. Так, щось все ж таки було. Ідемо, розкажеш. Неквапливо пройшовши на кухню, Корснєва дістала з морозилки шмат льоду і, загорнувши в марлю, приклала до чола. Протяжний стогін зірвався з її губ, і дівчина повільно розтіклася по стільцю. Коли біль трохи вщух, Аліса розповіла все, що бачила в момент відключення. Так, значить, лікар. А якісь розпізнавальні знаки, ну там, наприклад, штампи на білизні ліжка, подушці, скатертині на столі тощо. У медичних закладах на всі такі речі ставиться тавро. Ти чуєш, про що я тобі говорю, ні? Я могла ворушити лише очима, нічим більше. Ну, раптом у поле твого зору потрапило щось, на чому був такий друк. Ми не можемо розпочати пошук інформації, не знаючи, що саме шукати. Це зрозуміло, але нічого такого, знизила плечима Аліса. Прибравши лід, вона доторкнулася пальцями до забитого місця і, скривившись від болю, знову приклала компрес. Ех, шкода, ну, може, наступного разу. Та пішов ти зі своїм наступним разом, рикнула Корснєва. А якщо це станеться, коли я на роботі? Уявляєш, впасти посеред коридору чи у палаті у хворого. На мою думку, чим менше таких нападів буде, тим краще. Так воно так. Але нам кров із носа потрібна будь-яка інформація, яку ми можемо використовувати як зачіпку, щоб зрозуміти, що це таке і чому це переслідує саме тебе. На мою думку, ти саме за цим мене покликала сьогодні – розібратися. Не спокушати ж справді. Квітка зняв окуляри і, протерши їх, знову повернув на місце.
Я дивлюся, ти не можеш дочекатися, да? Розсміялася дівчина. Потерпи, ще трохи лишилося. І смикнув мене чорт тоді це сказати, пробурчав Максим, згадуючи їх давній діалог. Сам винен, ніхто тебе за язик не тягнув. Слово в слово повторила Аліса і так само дзвінко розсміялася. Тоді вони сиділи в кафе, пили вино, і Максим, накривши свою долонею руку Аліси, зазирнув їй у вічі. Цей погляд тривав секунду, але хлопцеві здалося тоді, що минуло ціле життя. Він запропонував дівчині стосунки, Аліса, як і зараз, засміялася і сказала, що їй треба подумати. А він, ідіот чортів, візьми і ляпни. Знаю я вас, дівчат, обіцяного 3 роки чекають і таке інше. Відсміявшись, Аліса прийняла це як посібник до дій. Чекай мою відповідь через 3 роки. З того часу минуло більше 2,5. Давай спробуємо пошукати лікаря за твоїм описом. Може, нам пощастить? Запропонував Максим, знову виймаючи телефон і зариваючись у браузер. Спробувати можна, але навряд. Ти уявляєш, скільки всього лікарів, а якщо охопити всі роки більш-менш цивілізованої медицини, то ще більше. А якщо ще й у всьому світі, може краще не треба, га? Не дрейф, бабусю, чи нам бути у смутки? Максим шукав щось у телефоні і не помітив, як Аліса закотила очі і похитала головою. За 2 години Квітка гидливо шпурнув телефон на середину столу і відкинувся на спинці стільця. До бісової матері! Аліса уважно стежила за подальшою реакцією друга. Якщо спочатку йшла ця фраза, то все погано. Ти уявляєш, я знайшов близько 70 тисяч лікарів середнього зросту з вусами. Ти уявляєш? 70 тисяч вусачів. І котрий з них твій, хрін його знає. Тим більше, що 98% з них мають лише текстовий опис, без фото. І лише близько 1500 претендентів із фотографіями. Ну, а чо ти хотів, здивувалась Аліса. Фотографія стала використовуватися, наскільки я пам'ятаю, у середині чи наприкінці 19 століття. Корснєва знала про впертість як відмінну рису характеру Квітки, але щоразу вражалася, наскільки ця впертість може бути схожою на одержимість. Сидіти без перерви 2 години, методично шукати людину, маючи на руках тільки мізерний опис, це гідно поваги, або співчуття, або медикаментозної терапії. Може, чай з бутербродами? Бо на тобі обличчя немає. Ось поживеш з вами, навчишся їсти всяку гидоту, пирхнув Максим. Гаразд, тягни чого там. А то в мене мізки незабаром закиплять. Поки дівчина готувала перекус, Максим зняв окуляри і помасажував очі. Напруга від зосередженості в пошуках і недавній стрес через свідомість Аліси викликали його вірну ненависну подругу – очний біль.
Це почалося 5 років тому, коли він, потрапивши в автомобільну аварію, зазнав черепно-мозкової травми. Нічого серйозного, провалявся у лікарні кілька днів і все. Проте після того випадку від перенапруги у нього стали виникати хоч і не сильні, але неприємні білі в очах. Немов твої очні яблука стискають у лещатах, і через це вони починають пульсувати, відкидаючи хвилі болю на всі боки. Спочатку це дуже дратувало, але через якийсь час Максим ужився з новою особливістю і майже перестав її помічати. Однак сьогодні біль був сильнішим, ніж зазвичай. Що вплинуло на це, хлопець не знав, а розумітися ще й на цьому, до всього іншого, ніякого бажання не було. Розділ 13. Олег Кривопальцев сидів та масажував скроню. Чортова дівка! Казав я Кольчикову не брати її, і не подобалася вона мені від початку. Так ні, старий дурню, туди ж. Побіг за молоденьким тілом. А тепер ще її бачення тієї старої. Не подобається мені це все, ох, як не подобається. Бракувало, щоб вона завадила роботі лікаря. Він нас у порошок зітре, у буквальному значенні. Завідувач хірургії відкрив шухляду столу і, включивши кондиціонер у режим провітрювання, дістав пачку цигарок. Довгими тонкими пальцями витяг одну і закурив. Дим, що вперше за останні роки потрапив у легені, викликав напад кашлю, але Кривопальцев, відкашлявшись, продовжив палити. А може, у дівки просто галюцинації? Все ж таки наш центр займає величезну площу і поряд майже в два крока розташовані три цвинтарі. Мало що здасться дуже недовірливим. Не будемо поки говорити лікарю про цей інцидент, не варто зайвий раз його турбувати. Він зараз на порозі важливого відкриття. Зробивши чергову затяжку, Олег загасив недопалок у попельничці, що стояла в столі, і з гуркітом засунув ящик. Розділ 14. Філіжанка з щойно приготованою кавою стояла на столі, а від чашки хвилями здіймалася ароматна пара. Вона наповнювала кухню насиченим вечірнім запахом, коли вже треба готуватися до сну. Запахом, який ніби Бог, гіпноз, закривав повіки та закликав йти спати. Аліса Корснєва та Максим Квітка сиділи за столом і розмовляли після вечері. Раптом погляд Аліси ковзнув по стіні. Брови дівчини злетіли вгору. Висячі годинники, оформлені у вигляді фотографії розсипаних кавових зерен, повідомляли, що час вже майже 11:30. Ого, Максиме, ти бачив, скільки часу? Бачив, а що? Нічого, констатую факт, усміхнулася Аліса. Зараз каву доп'ю та поїду. Не хвилюйся, я не збираюсь тебе бентежити своїм обрюзглим тілом на твоєму дивані. Пф, Фиркнула Корснєва. Теж мені розлючений диванний аналітик знайшовся. І нічого ти мене не збентежиш. Чого я там не бачила? Хлопець у трусах та шкарпетках на дивані, ага. Я розумію, після подій, що відбулися, у тебе могло загостритися почуття турботи і нервозність за близьких тобі людей, але запевняю тебе, це зайве. Максим зробив ковток кави. Ну, хоч я приїду додому та напишу тобі повідомлення, якщо тебе це заспокоїть, звісно. Подзвониш. У мене дуже погане почуття. Немов поява старої в палати і наступне бачення – це початок низки страшних подій. Добре, добре, як приїду додому, наберу. Але відеозв'язок не включатиму, сама розумієш. Наприкінці фрази Максим розсміявся. Та пішов ти зі своїми жартиками, і так нудно. Так, вибач, безглуздо вийшло. Практично одним ковтком Квітка допив каву і став із-за столу. Ну що, проведи мене до дверей, господиню. Дякую за хліб, сіль, за гостинність. Ти неможливий. Видихнула Аліса, але легка усмішка все ж торкнулася її губ. Коли за Максимом зачинилися двері, Аліса попрямувала до ванної. Дівчина ввімкнула воду та заплющила очі. З медитації її вивів телефонний дзвінок. Корснєва вимкнула воду і, накинувши на мокре тіло рушник, швидкими кроками протопала в кімнату. Мокрі сліди акуратних жіночих ніг залишилися по всьому шляху. Взявши телефон, Аліса видихнула. Це дзвонив Максим. Привіт, ну що, порядок? Звичайно. На добраніч, турботлива ти моя. Аліса почула, як Максим посміхнувся і затягнувся свою трубкою. Добре. Дякую, що подзвонив. Добраніч. Розділ 15. Свій вихідний, який раптово звалився на голову, Корснєва провела вдома, виспавшись до непристойності. Знищивши на швидкоруч приготовлений сніданок, дівчина включила дезметал на всю гучність і спробувала викинути з голови думки про нещодавні події. Через кілька пісень це вийшло, і Аліса сама не помітила, як увійшла в один ритм із музикою. Під час жорстких соло бас-гітари вона почала трясти головою, розсипаючи свої руді локони по плечах та грудях. Незабаром її тіло вигиналося посеред кімнати, наче тіло гнучкої пантери. Зі сторони могло здатися, що дівчина робить якийсь магічний ритуал. Бракувало лише накресленої на підлозі пентаграми зі свічками в променях і гугнявого низького басу, який читає замовляння. Загалом день пройшов добре. Аліса хоча б змогла трохи відволіктися від усього, що трапилося з нею за останні дні. Увечері, подивившись черговий фільм, знятий у жанрі межі трилера горору з легким нальотом містики, дівчина лягла у ліжко і вперше за кілька днів миттєво заснула. Розділ 16.
Це чергування знову випало на нічну зміну, і Аліса з почуттям незрозумілої тривоги наближалася до будівлі очищення. Однак, коли вона заступила на чергування, тривога зникла, розвіявшись, немов дрімота. Виконавши ближче до другої ночі паперову роботу, дівчина вирушила на обхід. Оскільки кабінет чергового лікаря знаходився практично в центрі коридору, Аліса спершу пішла в той бік, де була палата номер 4, але нічого такого всередині не було. Порожнеча, самотнє ліжко та тумба з пультом біля. Усміхнувшись своєї недовірливості, Корснєва вийшла і, обійшовши всі палати в цій стороні коридору, попрямувала до іншої його частини. Пройшовши третину, Аліса раптово зупинилася, наче щось крикнуло їй «Стій!». Жодних звуків, жодного шероху, тиша і порожнеча навколо, приправлені медичними запахами. І все ж таки дівчина зупинилася. Озирнувшись, вона продовжила рух. Раптом лампи, що освітлювали весь шлях, мигнули, наче від стрибка напруги. Від несподіванки Корснєва теж моргнула і встала, як укопана. Та частина коридору, куди вона йшла, змінилася в одну мить, на долю секунду стрибка електрики. Неначе за мить гарну картинку замінили гротескною карикатурою. Стіни коридору тепер являли собою цегляну кладку старого зразка з штукатуркою, що місцями обсипалася. Лампочки, що освітлювали невеликі ділянки цього коридору, були звичайними лампами розжалювання, що висять під стелею на голому дроті, без плафонів. Двері палат залізні, з невеликими загратованими металевими прутами віконцями. Вдалині з одного такого віконця долинали дивні, приглушені стогіни та крики. Перемагаючи жах, що скував тіло, дівчина повільними кроками підійшла до шумної палати, намагаючись не видавати ані звуку. Постоявши біля дверей, Аліса все ж таки зазирнула у гратчастий отвір. Усередині була така ж облізла, як і сам коридор палата, але не це, наче ланцюгом прикувало погляд Корснєвої. У протилежному кінці приміщення стояв стілець, пригвинчений до підлоги. На ньому, пов'язана ременями по руках та ногах, сиділа молода дівчина. Її голова була щільно зафіксована, щоб вона не могла посунути її навіть на міліметр. А над дівчиною нависла постать лікаря у білому халаті. В одній руці лікар тримав дивний інструмент, схожий на спицю для в'язання. Придивившись, Аліса ще ширше розкрила від жаху очі. Це виявився орбітокласт – інструмент, яким у 50-ті роки минулого століття проводили лоботомію.
Аліса, яка багато читала про цю операцію, завжди виступала противником даного типу лікування, навіть у той час, коли ця операція була широко поширена по всьому світу. Дівчина вважала, що насильницьке втручання у поведінкові процеси та порушення роботи мозку пацієнта просто неприпустимі. І зараз вона була живим свідком лоботомії, причому однієї з темних її випадків, коли все робиться в найогидніших умовах. Орбітокласт, який тримав у руці лікар, був загострений з одного кінця і мав ручку, за яку було зручно його крутити з іншого. Гострою частиною пробивалася кістка очної западини і лезо проникало в мозок. Раптом лікар озирнувся і глянув на неї. Аліса закричала і, відхитнувшись від дверей, спіткнулася. Не втримавши рівноваги, дівчина впала на підлогу. Жах, що холодним кулаком відкинув Алісу від дверей, виник, коли Корснєва побачили обличчя лікаря. Це була та сама людина з недавнього бачення. Ті ж пишні вуса та блакитні блискучі очі. Але тепер до цього радісного блиску додалася злість. Мов лікар був роздратований пильною увагою до своєї персони з боку Корснєвої. Відповзаючи задом від злощасних дверей, Аліса втиснулася в стіну, відчувши спиною облуплені цеглини, які, немов пазурні пальці, вдавилися в її хребет, Корснєва скрикнула, закривши голову руками. У цей момент знову моргнуло освітлення, і навіть через заплющені очі стало помітно світліше. Прибравши руку, Аліса видихнула, побачивши, що вона знову знаходиться в коридорі центру очищення, сидячи на підлозі і притулившись до стіни. На ватних ногах Корснєва закінчила обхід палат і, дійшовши до кабінету, який уже стала називати звичним словом «піст», увімкнула чайник і впала в крісло. Розділ 17. Чайник уже кілька хвилин як закипів, а Аліса все сиділа, заплющивши очі і відкинувшись на спинку крісла. У голові дівчини сумбурно миготіли епізоди подій, наче хаотичні елементи пазла. Розплющивши очі, Корснєва з нерозумінням подивилась на екран ноутбука. Прямо на неї з рекламного вікна браузера дивилася зморщена стара жінка на лікарняному ліжку. Вгорі фотографії світився яскравий заклик: «Допомога нашим пенсіонерам в один клік!» Несподівано, ліворуч і праворуч, симетрично один щодо одного, з'явилися, перевернувшись у порожньому місці екрана, однакові повідомлення. «Алісо, згадай!» І тут дівчину прорвало. Вона затулила руками обличчя і розплакалася. Крізь сльози, що текли по щоках, Корснєва в розпачі простогнала в монітор, ніби звертаючись до фотографії старої і фраз на всі боки від неї. «Залиш мене в спокої, що я тобі зробила? Відвали від мене, чуєш?» Ридання стали схлипами та хрипкими стогонами.
Зковтуючи сльози, Аліса шепотіла, але вже беззвучно, тільки губи дівчини рухалися в такт промовленим тиші словам. Чому це ти робиш? Ти, тупа стара відьма? Чим я насолила тобі, за що ти зводиш мене з розуму своїми видіннями? Я не просила нічого такого, я не хочу бути кимось значущим у світі. Я хочу працювати там, де мені подобається, та отримувати за це гідну оплату. Схлипнувши ще кілька разів, Аліса розмазала залишки туші по щоках, залишивши на них темні потіки, і знову подивилася на екран ноутбука. Тепер фраза «Аліса, згадай» розмістилася навколо фотографії, мерехтіла і переливалась усіма кольорами веселки. <clears throat> Вимовивши парочку матюків через зуби, Корснєва продовжила свій уявний посил, тепер уже дивлячись в очі старої жінки на лікарняному ліжку. Невже я так багато прошу, дідько? Просто жити, робити свою роботу та нікого не чіпати. Чуєш, нікого! Невже це тепер таке велике і страшне бажання мати своє власне життя і не грати жодної ролі в глобальній зміні суспільства нашого світу? Мільярди людей живуть саме так, і в них все гаразд. Аліса встала з крісла і, наливши собі води у склянку, повільними ковтками випила. Заспокоївшись, дівчина все ж таки зробила собі каву і, потягуючи гарячий міцний напій, відкинулася в кріслі.
Продовження на каналі. Підпишись, щоб не загубити.